Всім привіт! Сьогодні в нас коротке відео, чому не можна запускати рекламу без підготовки сайту. Попереднє відео було про чек-ліст сторінки перед запуском реклами, тобто коли ви перевіряєте вашу сторінку і розумієте, що все готово для запуску. Ви можете також повернутися до цього відео, я розказував саме про цей чек-ліст, я його теж тут залишу на всяк випадок в описі цього відео, але по кожному окремому пункту я проходився для того, щоб зробити максимальну деталізацію і розказати більш деталізовано, що до чого відноситься, що повинно бути взагалі з мого досвіду, з моєї суб'єктивної думки. Тому це важливо, переходьте туди і ви отримаєте корисну інформацію. Також дивіться, ви можете налити трафік, не отримати взагалі жодної заявки або продажу, тому що у вас може бути одна проста причина – це ваш веб-сайт. Він сирий, і багато новачків взагалі запускають трафік на сирий веб-сайт, тому це дуже небезпечно, немає ні довіри, немає ні дій. Ви зливаєте бюджет, Google знижує оцінку, тому, будь ласка, перевіряйте ваш веб-сайт, готуйте його, тому що це частина реклами, і реклама без сайту – це як запрошення без вечірки. Тобто ви робите сайт, ви запускаєте рекламу, все це взаємодіє в комплексі, потім ви робите аналіз трафіку за допомогою аналітики, і ви розумієте, що працює, що не працює, але завжди це робіть, тому що це ваша відповідальність і по-іншому неможливо це зробити. Якщо вам дають якийсь реально карявий там сирий сайт, то попросіть, щоб його доробили спочатку, довели його до ума, а не просто витратили гроші на рекламу і спустили їх впусту в унітаз. Тому, якщо корисно це відео, ставте лайк, якщо у вас є додаткові коментарі, пишіть їх в коментарях, а також підписуйтесь на мій YouTube канал, я буду ділитись новою корисною інформацією, своїми інсайтами та методологією, якою я користуюсь. Дякую.